Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Сьогодні продовжуємо вчитися додавати раціональні числа. Пам'ятаєте, щоб знайти суму двох чисел з різними знаками, потрібно знайти модулі доданків, від більшого модуля відняти менший модуль, перед сумою поставити знак того з доданків, модуль якого більший. Щоб знайти суму двох чисел з однаковими знаками, потрібно знайти модулі доданків, додати модулі доданків і перед сумою поставити їх спільний знак. Чи то плюс не ставимо знак, чи то мінус, тоді ставимо. Сподіваюсь, що перший урок ви відпрацювали якісно, попрацювали з теорією, вивчили правила, розібралися з додаванням чисел за допомогою координатної прямої. Сьогодні продовжимо тренування. Перше завдання дуже схоже на те, яке ми виконували минулого уроку і яке було вдома. Накресліть координатну пряму, позначте на ній число 10, покажіть на координатній прямій, як до числа 10 додати число мінус 4, мінус 6, мінус 10. Я кожного разу не говорю, що ви оформлюєте в зошиті роботу красиво, да? Що ви пишете число, пропускаєте строчку, пишете тему уроку, потрібні правила, які вам знадобляться, записуєте посередині строки номер завдання і далі виконуєте. До цього завдання, будь ласка, накресліть три координатні прямі і на кожній з них покажіть на першій до числа 10 додати число мінус 4, до числа 10 додати число мінус 6, це на другій прямій. І на третій прямій покажіть до числа 10 додати число мінус 10. Ставте відео на паузу, потренуйтеся. А якщо ви не розумієте взагалі, чого робити, ну, я не знаю, тоді ви, мабуть, не дуже якісно відпрацювали попередній урок. Давайте подивимося разом зі мною, як це завдання виконати. І так, зображуємо координатну пряму, тут стрілочка пропала, <clears throat> стрілочка ще має бути. Позначте на ній число 10, ось воно, і до числа 10 додати число мінус 4. Ми при додаванні від'ємного рухаємося вліво і приходимо до якого числа? До числа 6. Накреслили ще одну пряму координатну. До числа 10 додали число мінус 6 і прийшли в число 4.
Ще одна пряма, до числа 10 додали мінус 10 і прийшли куди? В 0. Тож, проаналізувавши це завдання на малюнках, на координатній прямій, можна сказати, що 10 додати мінус 4 буде 6, 10 додати мінус 6 буде 4, 10 додати мінус 10 дорівнює 0. Сума протилежних чисел дорівнює 0, яка б пара це не була, протилежні. Впорались? Будьте наполегливі. Визначте знак суми. Так само все подібне до того, як ми працювали минулого уроку. Щоб визначити знак суми чисел, треба подивитися модуль якого числа більше. І той знак і буде у суми. 10 додати мінус 6, ось тільки що ми зробили. Проаналізувавши те, що ми бачили на координатній прямій, правила, які ви вивчили, ви легко справитеся з цими завданнями, але треба бути наполегливими, прикласти зусилля. Запрошую вас зупинити відео і попрацювати. Перевіримо. Модуль має більший модуль має число 97. Воно додатнє, а значить знак суми буде додатній. Більший модуль має число мінус 49, а значить знак суми буде від'ємний. Щоб порівняти число 6,2 і мінус 6,1 по модулю, давайте прочитаємо число 6,2 у вигляді звичайного дробу. Це буде 6,2. 2 десятих скорочуємо на 2, буде 6,1 п'ята. 1 п'ята менша, ніж 1 четверта. Тож більший модуль має число мінус 6,1 четверта, і знак буде від'ємний. Знайдіть суму. 10 додати мінус 6 – 4. 29 додати мінус 9 – 20. 23 додати мінус 16 – 7. 84 додати мінус 21 – 63. 3 додати мінус 5,24 – це буде мінус 2,24. Від 5 відняли 3, да? 5,4 додати мінус 8,9 буде мінус 3,5. 0,25 додати мінус 0,75, то буде мінус 0,50. Той останній 0 смисла не несе, можна написати мінус 0,5.
0,75 додати мінус 0,25, то буде з плюсом 0,50 або 0,5. 8,9 додати мінус 7,6. Це буде 1,3. Справились? Якщо у вас виникли помилки, то не проблема. Проаналізуйте помилки, проаналізуйте причину, чому вони виникли, і подумайте, як можна усунути ці проблеми, ну, ці білі плями. Да? Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. Красиво оформлюйте роботу, і тоді вам завжди буде куди подивитися, повернутися на декілька кроків назад, подивитися свій конспект, подивитися, як були розв'язані ті чи інші вправи, і пригадати необхідне. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!